У 88 багатоповерхівках не відновили подачу гарячої води лучанам після профілактичного ремонту котельні на вулиці Карбишева, 2, що тривав місяць. Через виявлені витоки не запрацювали 9 центральних теплових пунктів, розповів речник Луцьктепла Антон Безносиков. Через це без гарячої води будинки на проспектах Соборності і Молоді.
Місяць вже майже пройшов, то не включають. Хоча так вода, ну там, де має вода з крану бігти, ну гаряча, біжить тільки холодна, вона не гріється. Що там в них сталося таке, то ми не знаємо. Гріємо на газу, миємося в тазіку, дитину купаємо також.
Немає води.
А яка адреса ваша?
Молоді 19. Наверно, з місяць.
Без гарячого водопостачання й мешканці будинку на проспекті Молоді, 4.
Нема гарячої води, нагріємо. Війна, треба якось щось робити, економити. Це не проблема. Газ є, користуємося.
Грію воду і миюся. В моєму віці вже не підеш, не будеш розписувати, сидіти, я більше в хаті сижу.
Розриту тепломережу біля будинку на проспекті Молоді, 6 показує Віктор Гаврилиця. Каже, робіт тут нині не ведуть.
Пятая неделя уже как раскопана.
Ну, вода була ще, як вони розкопували, то ще була.
Так перекрыли его, до сих пор нема, люди немає.
Розкопана ділянка не є причиною відсутності гарячої води, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков. Послугу людям не подають у зв'язку з виявленим витоком на проспекті Молоді, 13. Майстер Сергій Малишко каже, сьогодні в цьому місці розкопали тепломережу.
Зараз побачимо, піднімемо плиту, дадуть тиск. Ми подивимося, в яку сторону нам далі рухатись.
Ще одне місце витоку, яке виявили у результаті гідравлічного випробування мереж після профілактичних ремонтних робіт на проспекті Соборності, 13. Нині там ведуть земляні роботи.
Щоб усунути ці витоки, потрібно було перекрити ділянку мережі і, відповідно, не відновити роботу 9 центральних теплових пунктів, які і готують гарячу воду. Ми розраховуємо, що до кінця тижня робота буде виконана.
Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.